Ще раз вітаю вас. Христос Воскрес! Настав час проповіді Слова Божого, і давайте ми з вами звернемося до біблійного тексту. Наш центральний уривок сьогодні – це всього один вірш. Будемо розглядати всього лише один текст. Перша до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят п'ятий текст. Перша до Коринтян, п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять. Сказано наступне. Будьмо уважні до Слова Божого. Смерть, де ж твоя перемога? Смерть, де ж твоє жало? Шановна громадо, буду із вами прямим і відвертим. І пропоную сьогодні проговорити про наше з вами майбутнє. Сьогодні Великдень, свято Воскресіння Христа із мертвих, центральна подія і наріжний камінь християнської віри. В цей день я хочу із вами говорити про суть і значення цієї особливої події для нас. Тому сьогодні я із вами хочу говорити про смерть, долю кожного із нас. І саме для цього я взяв реквізит – труна. Це майбутнього, майбутнє кожного із нас. Як би нам того не хотілося. Як би ми не гнали ці думки від нас. Перед нашими очима знаходиться те, що відбудеться із кожним в майбутньому. І я розумію, що це може здатися дивним і викликати напруження, але нам треба погодитися з тим, що нам непритаманно думати і говорити про смерть. Ми схильні всіляко уникати цієї теми. Але саме у Великдень ми повинні про неї згадати. Я пропоную всім нам тверезо подивитися у неминуче майбутнє кожного із нас. Ми з вами живемо в доволі побожній країні. Сьогодні безліч українців прийде до храму із кошиками, в яких будуть лежати крашанки і пасхи. І з кожного закапелку можна буде почути слова «Христос воскрес! Воістину воскрес!». Саме під цю подію заколюється хрюшка. Велика родина збирається за одним столом. Буде битва крашанок. Магазин отримує великий прибуток завдяки алкогольній продукції. Нерідко святкування Великодня закінчується мордобоєм і обійняттям унітазу від надлишку випитого. Що ж тут приховати? Ми вміємо відпочивати. Але, на жаль, в такому святкуванні затьмарюється сама суть Пасхи.
Пасха – це не про м'ясо та ковбаску, як співаються у відомому мемі. Пасха – це не про застілля та відпочинок на природі. Все це має місце бути. Але не в цьому суть свята. Великдень – це свято перемоги життя над смертю. Великдень – це свято перемоги життя над смертю. Тому сьогодні про це і піде мова. Як вже було відмічено раніше, смерть – це доля кожного із нас. Одного разу настане день, коли костлявий з косою постукає в наші двері. Хтось одного разу сказав так: молодий може померти, старий точно помре. Ще кажуть так, що всі ми стоїмо в черзі за смертю. Хто за ким стоїть, нам невідомо. Але те, що всі ми знаходимося в цій черзі, це факт. Наша культура ненавидить думати і говорити про смерть. Ми схильні уникати думок про смерть. Люди бояться цих розмов як чуми. Ось згадайте похорон. Зазвичай люди або боязко мовчать, або говорять на абстрактні теми, або вдаються до панацейних фразочок по типу «Земля йому буде пухом, царство йому небесне» і так далі. А де воно то царство, як туди потрапити? Ніхто не говорить. Люди уникають протверезних роздумів про вічність. Уявіть, якщо під час поминок ви спитаєте, а може цей, що знаходиться у труні, потрапив до пекла? Після такого запитання чужі поминки можуть плавно перейти у ваш похорон. Мартін Лютер, кажучи про смерть, сказав так: добре запрошувати смерть у нашу присутність, коли вона ще на відстані і не в русі. Основна задача пастора полягає в тому, щоб підготувати людей до смерті. Моя основна задача перед Богом, найбільша відповідальність, яку я маю, це підготувати церкву до смерті, підготувати людей до переходу. Сьогодні є церкви, які уникають розмов на ці теми, сподіваючись завдяки цьому привернути увагу і утримати якомога більше людей на своїх зібраннях. Страх розігнати грошовий натовп закриває рот для проголошення правди. Такі недослужителі не розуміють, що без правди, без цих слів люди просто не потраплять на небо.
Лікували ангіну, заразили короною. Основне призначення церкви – це проголошення біблійної істини, навіть якщо вона незручна і гірка. Раніше перед храмом, коли люди йшли до церкви, вони бачили своїх родичів, тому що перед церквою знаходилось кладовище. І коли люди йшли на поклоніння до Бога, вони не могли омайнути того факту, що одного дня на тому місці, де зараз знаходяться їх родичі, з'явиться ще одна табличка, тільки вже з його іменем. Раніше назначали екзекутора, можливо, моя бабушка знає, про що йде мова, або старші люди. Екзекутор – це людина, яка відповідала за виконання останньої волі померлого. Це було нормально. Зараз ми втратили це. Чарльз Сперджен в одному із своїх звернень до церкви сказав наступне. Смерть набагато ближче, ніж ми думаємо. Для тих із вас, кому перевалило за п'ятдесят, шістдесят або сімдесят років, вона за потребою має бути дуже близько. Для тих, хто перебуває в розквіті сил, вона не за горами. Тому що я вважаю, всі ми усвідомлюємо, що час зараз летить швидше, ніж будь-коли. Роки нашої юності здаються вдвічі довшими, ніж зараз, коли ми стали чоловіками. Тільки вчора набухали і лопалися бруньки, зараз починає опадати листя. І скоро ми побачимо, як стара зима займе своє звичне місце. Роки кружляють так, що ми не помічаємо місяців, як наче ті спиці колеса. Усе рухається так стрімко, що вісь його розжарюється від швидкості. Ми летимо, як на крилах могутнього орла, стрімко до вічності. Давайте поговоримо про підготовку до смерті. Це найбільша справа, яку нам належить зробити. І нам скоро належить її зробити. Тому давайте поговоримо і подумаємо про це. Смерть не обійде стороною жодного із нас. Одного дня в цій порожній труні опинимось ми з вами. І це реальність, з якою треба рахуватися. Перед нею всі рівні. Молодий чи старий, здоровий чи хворий, багатий чи бідний, чоловік чи жінка, видатна чи пересічна людина. Все це неважливо. Ніщо із цього не в змозі позбавити нас від її лап. Особливо зараз, під час війни, коли вона ходить зовсім поруч, біля кожного із нас. Нам треба готуватися до переходу по ту сторону неба.
Давайте відверто поговоримо про неї. Чи думаєте ви про свою смерть? Чи готові ви до цього дня? Якби ви писали свій некролог, який би він був? Як ви думаєте, ви помрете у своєму домі чи десь далеко від нього? Ви помрете на самоті чи на руках близьких? Ви помрете в лікарняній палаті чи в своєму ліжку? Ви помрете швидко чи в довгих агоніях? Нам із вами корисно думати про смерть, тому що це повертає нас до реальності. І ось у чому суть Великодня. Завдяки Воскресінню Христа із мертвих ми також будемо воскрешені до життя. Так, ми помремо, але це не кінець історії. Завдяки вірі у Ісуса Христа ми воскреснемо, так і як Він воскрес із мертвих. Саме тому апостол Павло, наставляючи церкву в цій важливій істині, каже: «Смерть, де твоє жало? Смерть, де твоя перемога?» Питання риторичне. Смерть не змогла подолати Христа. І завдяки Його перемозі над смертю ми також будемо воскрешені до життя. Всі чотири євангеліста описують Воскресіння. Апостол Павло неодноразово посилається на Воскресіння в своїх листах. В Старому Заповіті є багато пророцтв, вказуючи на Воскресіння. І, до речі, в цьому уривку перше до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят п'ять він цитує Осію тринадцять чотирнадцять. Тема про Воскресіння – це біблійна істина, яка червоною ниткою проходить крізь всі книги. Воскреслого Христа бачила Марія Магдалина та інші жінки. Петро, апостоли на дорозі Еммауса, десять апостолів, включаючи Хому, п'ять сотень віруючих одночасно, деякі апостоли біля Тиверіадського моря, апостоли на Єлеонській горі, Стефан, апостол Павло, Іван. Зайве говорити про те, що Воскресінню Христа бракує свідчень. Він воскрес. Це історична подія, це факт, з яким важко сперечатись. Томас Бостон одного разу так виразився відносно Христа. У день свого народження він народився, щоб померти. Але в день своєї смерті він помирає, щоб жити.
Христос воскрес із мертвих. Він роззброїв смерть, вирвав їй зуби, відтяв їй жало. І свою перемогу над нею він розділяє із нами, із своєю церквою, із своїм народом, із всіма тими, хто доклав все своє життя до його ніг. Цікавий факт, що в Новому Заповіті вислів «у Христі» і подібні йому зустрічаються двісті сорок два рази. Це велика концентрація в одному місці. Реформатор другого покоління Жан Кальвін, вбачаючи це, говорив про важливість нашого союзу із Христом. На латині «Unio cum Christo» – союз із Христом. І ця істина займає центральне місце у його вченні. Просто послухайте деякі витримки із його настанову християнської віри. Третя книга починається з таких слів. Доки ми перебуваємо поза Христом і відокремлені від Нього, усе, що Він здійснив і зазнав заради порятунку людського роду, для нас не має ніякого сенсу і позбавлення всякого значення. Ніщо з того, чим Він володіє, не належить нам доти, доки, як сказано, ми не з'єднаємося з Ним. Усе це ми набуваємо через віру. Далі, в цій же третій книзі, він каже наступне. Тому я особливо наголошую на нашому з'єднанні з головою, наголошую на тому, що наші серця стали через віру його обителю. І що завдяки цьому святому союзу ми нібито користуємось ним. Будучи нашим, він розподіляє серед нас блага, що бувають надмірно багатими в його досконалості. Я отже кажу, що ми не повинні споглядати Ісуса Христа здалеку або просто поза нами, якщо хочемо, щоб нам було зарахована Його праведність. Ми маємо право на долучення до Його праведності, оскільки, оскільки ми зодягнулися в Нього і прищеплені до Його тіла, оскільки Він побажав стати з нами єдиним цілим. Простими словами, завдяки нашому союзу із Ісусом Христом, Його праведність стає нашою, Його заслуги стають нашими, Його перемога над смертю стає нашою. Усі, хто живе у Христі, у Христі помирають.
Якщо ми у Христі, смерть не має над нами влади, бо Христос переміг її своїм воскресінням. Це можна порівняти із костюмом астронавта. Коли людина знаходиться у відкритому космосі, і вона відкриє свій костюм, що відбудеться за мить із нею?
Она задохнется.
І що в разі?
Помрет.
Помре. Коли грішна людина предстане перед Богом, а Слово Боже учить нас, що коли людина помирає, вона предстає перед Богом на суд. Через свій гріх вона не витримає Божої святості і його справедливого гніву, і навічно потрапить до місця вогня і сіри. Не витримає, згорить. Але завдяки союзу з Христом ми начебто одягаємо на себе цей костюм астронавта, в якому ми можемо знаходитися у відкритому космосі, або більш коректно, в присутності Божої святості. Завдяки Христу, в якому ми знаходимось, ми не відчуємо на собі той гнів, який заслуговуємо за свій гріх. Приведу ще декілька прикладів. В одній родині сталася жахлива подія. Померла мати. І коли батько зі своїми дітьми їхав на машині на похорони, діти спитали в нього про свою мати. А що з нею, де вона? І так далі. Я навіть не можу уявити, що може відчувати чоловік, коли його діти питають про його дружину, їхню мати такі речі. Але по дорозі він бачить, що їде фура. І світло так падає на неї, що від неї велика тінь розкидається. І він питає своїх дітей: скажіть, будь ласка, що гірше? Потрапити під фуру чи потрапити під тінь від цієї фури?
Потень.
Звичайно, діти сказали, під тінь фури краще потрапити, ніж під фуру. І тоді він сказав, ваша мати вірила в Ісуса Христа. І смерть проїхалась по Христу, як ця фура, для того, щоб по вашій матері проїхалась лише тінь. Це вражаюча істина. У пожежників є така практика, як випалена земля. Коли бушує дуже сильний вогонь, і його дуже важко потушити, пожежники вдаються до такого прийому, як випалена земля. Вони, забігаючи наперед, випалюють певну територію, куди рухається вогонь. І коли вогонь дістається цієї території, яка вже випалена, він просто не перекидається далі, тому що нічого горіти вже.
Христос – це наша безпечна територія, випалена земля. Смерть спалила все навколо. І зараз, довіряючи Христу своє життя, ми знаходимося на цій безпечній території, випаленій землі. Маючи мир з Богом завдяки союзу з Христом, ми ніколи не втратимо життя. Ми перейдемо по іншу сторону неба, але не лишимося життя. Смерть не відлучить нас від любві Божої у Христі Ісусі. Ми, як викуплена спільнота, маємо вічну безпеку. Любов'ю вічною я полюбив вас, каже Господь. Плоди Його праці ми будемо споживати вічно, і смерть не зможе в нас це забрати. Відомий євангеліст Біллі Грем одного разу так сказав: «Я дочитав Біблію до кінця. Всіх нас, віруючих в Ісуса Христа, чекає хеппі-енд». А ще перед своєю смертю він так написав: «Якщо хтось вам скаже, що я помер, не вірте йому. Я просто поміняв місце свого житла». І це правда, ми не помираємо, ми просто переходимо по ту сторону неба. Якщо ви вірите в Ісуса, у вас є ця впевненість у майбутньому. Усі, хто покладає всі свої надії на Бога, підбадьортесь. Ось що нам обіцяє Господь. І зараз я просто прочитаю декілька уривків із Нового Заповіту, в яких обіцяє Господь дуже важливі речі, які стосуються нашого майбутнього. Івана п'ять двадцять чотири. Одного разу Ісус Христос сказав: «Істинно кажу вам, хто чує Слово Моє і вірує в того, хто послав мене, має вічне життя. Його не буде засуджено, бо він від смерті перейшов у життя». Євангеліє від Івана шість сорок. Івана шість сорок. Саме така воля Отця мого, щоб кожен, хто побачить Сина і повірить у Нього, мав життя вічне, і я воскрешу того в останній день. Откровення чотирнадцять тринадцять. Остання книга Біблії. Потім я почув, як голос, що лунав з неба, промовив: «Запиши це. Віднині блаженні, або іншими словами, щасливі, ті, хто вмирає в Господі». Так, каже Дух, можуть вони тепер відпочити від своєї праці, бо їхні справи йдуть слідом за ними. Одного разу настане той день, коли ми відпочинемо, і наші справи будуть йти вслід за нами. І останній текст, Откровення, двадцять перший розділ, третій та четвертий вірш.
І почув я гучний голос, що лунав з престолу. Він промовляв: «Ось оселя Бога з людьми. Він оселився з ними, і будуть вони його народом, і сам Бог буде з ним їхнім Богом. Він витре кожну сльозу з їхніх очей, і не буде більше смерті. Не буде більше ні суму, ні плачу, ні болю. Я ще додам від себе, ні війни, бо все це старе минеться». На завершення. Один брат похилого віку хворів амнезією і перед смертю своїм дітям сказав наступне: «Я не пам'ятаю абсолютно нічого, окрім двох речей. Перше. Я великий грішник. І друге. Христос великий Спаситель». Ми повинні повсякчас нагадувати собі ці дві великі істини, особливо, коли ми дивимося в очі смерті. Я великий грішник. Христос великий Спаситель, який воскресить мене із мертвих завдяки своїй перемозі над смертю. Амінь. Помолимось.